Brain Basket – дуже важлива ініціатива, тому що насправді ситуація дуже вигідна для України. Українська ай ті-індустрія є конкурентною на світовому ринку. Коли ми зараз з урядом думаємо, які проривні напрямки, куди рухати економіку, хто буде завтра платити податки і е, утримувати цю країну, ай ті-індустрія виділяється серед декількох інших. Є ще, мабуть, агросектор, є е, декілька інших секторів, але айтішники конкурентні. Ми завдячуємо цьому школі Глушкова, радянській школі кібернетики, яка базувалась в Києві. У нас є купа чудових навчальних закладів, чудових трошки в лапках, тому що вони дещо відстали від сучасних потреб, але тим не менше. І в результаті, коли в дев'яностих роках програмісти виїхали за кордон масово, тому що тут роботи не було, західні компанії побачили їх рівень, а цей рівень там був передовий на той час. І вони всі зрозуміли, що тут є школа. Після того десь в двохтисячному році західні компанії навчилися віддавати замовлення на розробку за кордон, те, що на сьогодні називається аутсорсингом. В Україну прийшли всі ці замовлення. Українські програмісти зайвий раз підтвердили, що рівень їх високий. І репутація нашої країни на світовому ринку, повторюсь, надзвичайно висока.